На Тернопільщині висадили майже сто тисяч саджанців молоденьких дубів. Акція на підтримку збереження та відновлення лісу відбулася в усіх сімнадцяти районах області. Запропонував реалізувати її голова обласної адміністрації Степан Барна.
Щоб ліси не пропадали, їх треба відновлювати, їх треба садити. Я думаю, що обов'язок кожного громадянина посадити щонайменше в цьому році по одному дереву. Якщо посадимо так, так по дереву, то вже буде в нас сорок п'ять мільйонів дерев. А я сподіваюся, що в Тернопільській області кожен долучиться до цієї ініціативи і ми посадимо мільйон дерев в цьому році. Я думаю, що це буде добрим знаком для всіх про те, що відновлюється сама Україна і відроджуються українські ліси.
Як стверджують експерти, для осінньої посадки годяться листяні породи дерев. Дощова погода в день акції не стала на заваді, а тільки сприяла тому, що дерева краще приймуться. Самі лісники кажуть, що допомога громадськості в їхній роботі є дуже важливою і запрошують долучатися частіше.
Допомога громадськості по висадці лісу завжди потрібна. Вона потрібна ще тим, щоб все-таки громадськість бачила, що все-таки ліс висаджується, що все-таки ліс вирощується, доглядається, і не тільки він заготовляється.
Висаджували дуби по всій області на загальній площі у близько тридцять гектарів. Голова обласної адміністрації, заступники, працівники апарату та структурних підрозділів Тернопільської обласної адміністрації озеленювали ділянку у селі Давидківці Чортківського району.
Сьогодні ми зробили дуже потрібну справу. Ми доклалися до розвитку нашого лісового господарства, до примноження наших лісів. Сьогодні ми для себе дізналися дуже багато цікавого, що в нас більшість лісів, лісів в області – це насаджені. Дуже добре, що ми до цього прилучилися. Закликаємо всіх брати участь в цьому, щоб ліси нашої області були якомога більші і кращі.
Подібні акції спільної дії на Тернопільщині відбуваються досить часто. Разом із тим, що вони мають суспільно важливий ефект, також сприяють укріпленню командних відносин.
Ми всі розуміємо ту відповідальність, яка лежить перед нами, на нас, перед майбутніми поколіннями. Що, цього, що зараз посадимо, то через років двадцять-тридцять будемо мати. От. Приймаємо участь постійно і часто цього року вже другий раз садимо ліс, ну і, безумовно, в інших акціях однозначно. І два в одному. Робимо корисну справу і будуємо команду.
Загалом на Тернопільщині діє п'ять лісових господарств, працівники яких постійно дбають про те, щоб зелені легені краю не виснажувалися. В середньому протягом року здійснюється лісовідновлення на площі понад шістсот гектарів, а новий ліс висаджують на площі ще у тридцять-сорок гектарів. Захід області краще підходить для бука, північ полюбляє сосна, а для центру та сходу в більшій мірі характерні дуби.